П'ятниця п'ятого тижня Великого посту. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. З книги Буття читання. Як Авраамові було 99 років, з'явився Авраамові Господь і сказав йому: Я Бог всемогутній, ходи зо мною і будь бездоганний. Я зроблю союз між мною і тобою, і розмножу тебе вельми-вельми. І припав Авраам на лице своє до землі, а Бог сказав до нього: Ось мій союз із тобою, бо ти станеш батьком многоти народів. Отож усе більше не зватимешся Аврам, лише Авраам буде твоє ім'я, бо батьком многоти народів я тебе зроблю. Я зроблю тебе дуже-дуже плодовитим, виведу з тебе народи, навіть царі вийдуть з тебе, і встановлю я мій союз між мною і тобою, і між твоїми потомками і їхніх поколіннях, як союз вічний, щоб бути Богом тобі і потомкам по тобі. Я дам тобі і твоїм потомкам край, де будеш пробувати як чужинець, увесь Ханаан край у вічне посідання, і буду їм Богом. Далі сказав Бог до Авраама: Ти берегтимеш мій союз, ти і твої потомки у їхніх поколіннях. Ось мій союз, що його маєте берегти між мною і вами, і між потомками по тобі, кожного чоловіка серед вас обрізати. З книги Приповідок читання. Путь праведних від зла відступити, душу свою збереже, хто на путь свою вважає. Погибелі передує гординя, падінню ж бунтючний дух. Ліпше бути тихим і смиренними, ніде з гордими ділити здобич. Хто вважає на слово, той знаходить добро, хто покладається на Господа, той щасливий. Розумним назвуть того, хто мудрий серцем. Ласкавість уст дає наука, розум – джерело життя тим, хто його має, а дурнота безумних кара. Серце мудрого його уста навчає, і губам його додає знання.
Приємна мова – стільник меду, солодощі для душі і лік для тіла. Бувають путі, що здаються простими, але кінець їх – дорога смерти. Голод працівника працює для нього, бо його рот примушує до того. Негідник коїть лихо, і на губах у нього, мов вогонь гарячий. Лукавий чоловік сіє незгоду, а доносчик приятелів розділяє. Насильник зводить сусіда свого і веде його на путь недобру. Хто мружить очі, той хитрощі має на думці, а хто закусує губи, той зла накоїв. Сиве волосся – вінок чести, його знаходять на праведній дорозі. Вартісніший довготерпеливий, аніж звитяжець, і той, хто гнів опановує, ніж той, хто здобуває місто. У пазуху кидають жереб, але від Господа залежить вирок. Ліпше шматок хліба та мир до нього, ніж хата, повна жертвенного м'яса та незгода. Розумний слуга старшує над ганебним сином, з братами він розділить спадщину. Як горно срібло, а вогонь золото, так Господь випробовує серце. Злочинець уважний на згубну мову, а брехун прислухається до лукавого язика. Хто з бідного сміється, той його Творця зневажає, і хто нещастю радий, той не уникне кари. Вінець старих людей – сини синів, слава ж дітей – їхні батьки. Не личить дурневі наказуюча мова, тим менше князеві уста брехливі. Гостинець – самоцвіт для того, хто його має. Куди б не обернувся, він матиме щастя. Хто провину покриває, той любові шукає. Хто ж її згадує в розмові, той друзів розділяє. Більше картання проймає розумного, аніж дурного 100 ударів. Лихий шукає тільки заколоту, тож на нього посланий буде жорстокий ангел. Ліпше наштовхнутись на ведмедицю, в якої відібрано ведмежат, аніж на дурня, коли він шаліє. Хто за добро злом платить, від хати того зло не відійде. Почати сварку, немов випустити воду.
Покинь спір, заки щиниться сварка. І той, хто винного виправдовує, і той, хто праведника обвинувачує, обидва вони огидні Господеві. Навіщо гроші в руках дурня, щоб мудрости купити? Та ж у нього розуму нема. Друг любить протягом усього часу, він братом буде, коли спаде нещастя. Від Луки Святого Євангелія читання. Тим часом люди, що держали його, б'ючи його, над ним знущалися, і, накривши, питали його: «Пророкуй, хто той, хто вдарив тебе?» І багато іншого, глузуючи, говорили на нього. Як же настав день, зібралася рада старших народу, первосвященники та книжники, і привели його на суд свій, і казали: «Коли ти Христос, скажи нам». Він відповів їм: «Коли скажу вам, ви не повірите, а якщо вас спитаю, ви не відповісте. Віднині Син чоловічий сидітиме по правиці Божої сили». А всі сказали: «То значить, ти Син Божий?» Він сказав до них: «Самі ж кажете, що я». Навіщо нам ще свідки, сказали ті, самі ми чули з уст його. Коментар. Дорогі мої, як бачимо, знайшлося чимало людей, які знущалися та глузували з беззахисного Ісуса. Ніхто їх до цього не змушував. Могли б собі, виконавши наказ схопити учителя з Назарету, просто спостерігати за подіями і чекати подальших наказів. Однак вони дозволили собі на більше. Чому? Що змушує людей знущатися над тими, хто видається слабким та беззахисним? Яка підла частина нашої зіпсованої гріхом природи? Напишіть про це в коментарях, як ви думаєте. Після нічного глузування увесь день настає ніби поважніше дійство. Намагаються зобразити справжній суд і засудити Ісуса вже офіційно, визнати Його богохульником та самозванцем. Проте це в них не дуже виходить. Отже, зрештою, просто вольовим рішенням виносять вирок. Там, де бракує аргументів та розуму, компенсують це злою волею. Не бажають ще свідків, не бажають більше нічого знати. Їм і так вже все ясно.
Чи траплялося мені в своєму житті зустрічати подібні ситуації? Глузування та цькування беззахисних, несправедливе засудження, імітація права для прикриття беззаконня? Якщо так, то по який бік того, що відбувалося, я знаходився? Жертви чи агресора? Кривдника чи скривдженого? Як я себе тоді відчував? Що відчуваю у зв'язку з тим зараз? І про одне з чудес. Зцілення розслабленого. Дорогі мої, у Євангелії від Марка є деталь, відсутня в Євангелії від Матея. Люди, які принесли розслабленого на носилках, через безліч народу вимушені були забратися на дах і, розібравши його, опустити хворого з гори. Мені здається, важливо зрозуміти, що до Бога не завжди потрібно підніматися. Іноді ми повинні розібрати дах, тобто розчистити той шлях на низ, який веде людину до Спасителя. І далеко не завжди ми в силах зробити це самі, оскільки подібні до цього розслабленого. Потрібно, щоб хтось розібрав для нас цей дах, допоміг нам саме не піднятися до Бога, а опуститися до Нього. Бо Христос чекає нас не десь у хмарах, не в області мрії і в повітряних замках, а серед хвилювань нашого буденного, щоденного, дуже прозаїчного життя, серед тих, кому важко, хто не знедолений, хто на самому дні. Щоб знайти Христа, дуже часто потрібно спуститися на дно, а у нас не завжди це виходить, бо від бомжів, скажімо, просто тхне, та й взагалі нам це важко винести. Одного разу я почув від жінки з дуже таким великим церковним досвідом, що ті євангельські жебраки – це якісь інші, не схожі на цих сьогоднішніх. То були хороші жебраки, а ці погані. Ні, дорогі мої, ті жебраки були такі ж, як і нинішні бомжі, брудні, смердючі, п'яні, вошиві, а іноді й брехливі.
Але нездорові потребують лікаря, а не дужі. От що ми повинні зрозуміти, дорогі мої.
Духовні настанови. Ісус має тепер чимало приятелів свого небесного царства, а замало своїх хрестоносців. Має багато жадних втіхи, але обмаль таких, які бажають собі прикрости. Він застає багатьох товаришів за столом, але обмаль за поміркованістю. Всі бажають з ним веселитися, але мало хто хоче щось задля нього перетерпіти. Багато людей йде за Ісусом до ламання хліба, але мало хто з них аж до пиття з чаші страждання. Чимало людей віддає честь Його чудам, а мало хто йде вслід за неславою Його хреста. Багато людей любить Ісуса, доки не стріне їх якась прикрість. Багато хвилювань і благословлянь Його, коли одержать від Нього якісь втіхи. На власному прикладі, знаю, дуже добре вірити в Бога, але тільки скажи щось за гроші в церкві, все вже, туди не треба лізти, це особиста сфера. Богові гроші не треба. Добре, що нам усього треба. Але нехай тільки Ісус віддалиться і на хвильку їх покине, то або нарікають, або цілком занепадають духом. Багато хвалять і благословлять Його, коли одержать від Нього якісь втіхи. Зате ті, що люблять Ісуса ради Ісуса, а не задля власної втіхи, ті так само благословлять Його у тяжкій журбі і скруті серця, як і у хвилі найбільшої втіхи. І коли б він зовсім не хотів дати їм втіхи, то вони все-таки хвалили б Його і складали б йому подяку. О, яку велику силу має чиста любов Ісуса, не змішана ні з якою власною користю, ані самолюбством. Чи ми доречно наймитами звати всіх тих, що завжди тільки утіх шукають? Чи ті, що постійно промишляють про свої користі чи зиску, не дають доказу, що вони себе більше люблять, ніж Христа? Де знайти такого, хто хотів би служити Богові, не потребуючи подяки? Рідко коли знайдеться така духовна людина, яка б всього зреклася.
Бо хто знайде такого, що по правді убогий духом і вільний від будь-якого прив'язання до створіння? Ціна його, як тієї речі, що здалека та від краю світу. Приповідок 31:10. Коли людина роздасть увесь свій маєток, то це ще невелике діло. І коли буде тяжко покутувати, то це мало що ще значить. І коли здобуде все знання, то далеко йому ще до кінця. І коли він матиме великі чесноти і вельми гарячу побожність, то багато ще бракувати йому того, в чому у нього найбільша потреба. Що це таке? Хай зречеться всього і себе відречеться, нехай свою волю зовсім полишить і ні сліду не зоставить від любові до себе. А коли він зробить усе те, що вважає за свій обов'язок, нехай думає, що нічого не зробив. Нехай не надає великого значення тому, що можна високо цінити, але нехай назве себе непотрібним слугою, як свята правда каже. Коли ви все те зробили, що було вам наказано, говоріть: ми непотрібні слуги. Луки 17:10. Лиш тоді він посправді зможе стати убогим духом, мовлячи з пророком: я однісінький і убогий. Псалом 24:16. Однак немає нікого багатшого, могутнішого, сильнішого за того, хто вміє покинути себе та й все інше і найглибше впокоритися. Багато декому жорстокою здається така мова: відречися себе самого, візьми свій хрест та йди слідом за Ісусом. Але далеко прикріше почути таке останнє слово: «Ідіть від мене, прокляті, у вогонь вічний». Матея 25:41. А ті люди, що тепер радо слухають слова про хрест і йдуть услід за ним, потім не будуть боятися слухати слів вічного судження. Цей знак хреста з'явиться на небі, коли Господь прийде судити. Тоді всі слуги Христа, які за життя уподібнювалися розп'ятому, приступлять до хреста судді з великою надією. Тож чому боїшся взяти на себе хрест? По ньому йдеться до Царства Небесного. У хресті спасіння, у хресті життя, у хресті охорона від ворогів, у хресті джерело небесних солодощів.
У Христі сила для розуму, у Христі радість для душі, у Христі увесь зміст чесноти, у Христі завершення святости. Немає для душі спасіння ні надії на вічне життя, як тільки у Христі. Так візьми свій хрест, іди вслід за Ісусом і зайдеш у вічне життя. Він ішов перед тобою, несучи свого хреста, і вмер за тебе на хресті для того, щоб і ти носив свій хрест і бажав на хресті вмерти. Бо коли вмреш разом з Ним, то разом з Ним і житимеш. А коли будеш йому товаришем у стражданні, то будеш товаришем і у славі. На хресті все основується, і все залежить від умирання, і немає іншої дороги до життя і до правдивого спокою в серці, як дорога святого Хреста і щоденного умертвління. Йди, куди хочеш, шукай, чого хочеш, а не знайдеш ані вгорі вищої, ані внизу безпечнішої дороги, крім святого Хреста. Знаєте цей вислів? Багаті теж плачуть. Вони мають мільярди, але вони не відчувають спокою в серці. Їм все одно здається замало. Уклади собі і упорядкуй усе, як сам хочеш, і зрозумієш, і побачиш, що завжди треба щось витерпіти, чи доброхіть, чи знеохоту, щоби стрінути хрест. Бо або на тілі почуєш біль, або в душі буде тобі серце боліти. Не раз Бог тебе полишить, не раз ближній допече, та що більше, часто сам собі тягарем станеш. А однак ніякий лік, ані втіха не зможе ні допомогти тобі, ні дати пільги, але мусиш терпіти, доки Бог схоче. Бо Бог так хоче, щоб ти вчився терпіти лихо без втіхи, щоб ти йому цілком корився і через прикрості ставав покірнішим. Ніхто так не відчуває мук хрестових, як той, кому прийдеться колись таке саме терпіти. Так, хрест завжди готовий і всюди чекає на тебе. Не встигнеш від нього утекти, куди не побіжиш, бо куди не прийдеш, приносиш і себе, і завжди з собою зустрінешся. Подивишся вгору чи вниз, оглянешся довкола себе і заглибишся у своє серце. Всюди знайдеш хрест, всюди мусиш зберігати терпеливість, якщо хочеш мати спокій в серці і заслужити собі на вінець вічної слави.
Коли радо несеш хрест, то і він тебе підніме і заведе тебе до бажаного кінця, тобто туди, де терпіння скінчаться, хоч це буде не тут, не на землі. Коли ж ти неохоче його носиш, завдаєш собі тягару і ще більше обтяжуєш себе, але все-таки мусиш носити. Коли скинеш з себе один хрест, то неодмінно знайдеш другий, але знай, що ще важчий. Чи гадаєш, що втечеш перед ним, чого не встиг ні один смертний чоловік обминути? Котрий святий жив на світі без хреста і прикрості? Навіть Господь наш Ісус Христос, доки тут жив, не пробув ні одної години без болю й терпіння. Бо треба було, каже, щоб Христос терпів муки і воскрес із мертвих і так увійшов у свою славу. Луки 24:26. І яким чином ти шукаєш іншої дороги, крім цієї царської дороги Святого Хреста? Все життя Христове було тільки хрестом та мукою, а ти шукаєш для себе спокою і радости. Помиляєшся, так помиляєшся, коли шукаєш чогось іншого, замість того, щоби терпіти прикрості, бо все те смертне життя повне недолі і обставлене довкола хрестами. І чим вище в духовному житті зросте, тим тяжчі хрести він не раз зустрічатиме, бо біль вигнання його через любов збільшується. Проте людина, хоч і така нещасна, все ж не буває без пільги і втіхи, і вона відчуває, які великі плоди приносить їй терпеливе зношення хреста. Бо як тільки вона доброхіть піддається йому, увесь її прикрий тягар перемінюється надією на Божу ласку.
Молитва Єфрема. Господи, владико життя мого, духа лінивства, недбайливости, властолюбя і пустомовства відчини від мене, духа чистоти, покори, терпеливости й любові даруй мені слузі Твоєму. Так, Господи і Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки вічні. Амінь. 12 малих поклонів. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені.
Господи, Владико життя мого, духа лінивства, недбайливости, властолюбія, пустомовства віджени від мене, духа чистоти, покори, терпеливости й любові даруй мені слузі Твоєму. Так, Господи і Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Амінь. Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Амінь.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!